Чи не застягувати? Як я нормально виглядаю?
Почти.
Почти нормально, як бомж на мінімалках. Ну ладно, проїхали. І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі AvtoVirtuoz. І сьогодні тематика покажемо вам будні ухилянта. Це тут доволі таки трендова зараз тематика, і от побачимо, що ми тут робимо. Як зрозуміло з назви, за те, що ми будемо кропити в даному відео пшеничку свою. Тут небагато пшенички, там вісімдесят сотих, але край як потрібно її покропити зараз. До речі, погодні умови до цього якось не дуже сприяють, тому що перед цим йшли дощі, навіть якщо ми зайдемо зараз в пшеничку, то земля там волога. Певно, я вважаю, що навіть буде за колеса чіплятися. А завтра вже знову починаються дощі, і там повністю дощ, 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 дощ пішов, і все, і пшеничку ми знову таки не покропимо, тому що в минулому році я не встиг її побризкати гербіцидами і, ну, так собі накосив, ну це вже пройдений етап, тому потрібно сьогодні покропити. Не знаю, який ефект буде, але сподіваюсь, буде краще, ніж не кропити. Яким препаратом ми будемо працювати, це трохи пізніше. І зараз, так як я тільки починаю сезон з оприскувачем своїм, я також вам відповім на такі питання, які задавали мені там і в коментарях, і в житті люди задавали мені таке питання, як ти налаштовуєш оприскувач. Ну, досить таки е, цікаве питання, тому що багато нюансів, і до цього, ну, не за півгодини, там, прочитавши книжку, інструкцію, можна навчитися. Сподіваюся, я доходчиво, можна сказати, вам об'ясню. І зараз, з чого ми починаємо? Набрав я трохи водички, тут знову ж таки все під'єднав, все передивився, перетягнув після зимової спячки оприскувача. На зиму я знімав знову ж таки помпу, розподільник і все. Оце все. Назад зібрали, перевірили мастило, все добре, підкрутили. І ось все, підійди, будь ласка, Лікуська, покажи за те, що я в цьому році сюди собі поставив. Все, бачиш, отут такий краник. Цей краник я купив ще в минулому році. Для чого він потрібен? Як бачите, тут один незадіяний виход. Тим самим, якщо ми перемикаємо на іншу сторону, ну, давай трошки перемкнемо. Бачите, звідси йде у нас водичка.
Руки мить.
Да, руки мить. Ну, для рук у нас трошки вище там знаходиться краник. А це для того, щоб сам оприскувач забирав воду в себе сам. Так як бачите, воно стоїть кубик. І ми кубик ставимо на прицеп легковий, якщо нам потрібно поїхати покропити якесь, ну, велике поле, більше, ніж сам оприскувач. І щоб не підвозити там відрами, вибачаюсь, або не їхати додому, щоб дозаправитися, ми підвозимо кубик на поле, підсоединяємо це все, самі розумієте, шлангочку там до кубика. Відкриваємо той краник, переводимо в інше положення, і тим самим, коли у нас працює оприскувач, він закачує в себе. Ну, знову ж таки, потрібно перемкнути всі крила, закрити. Ну, цю тематику також пропустимо. Якщо комусь цікаво, в минулому році я записував відео, там трішки друга конструкція була більш, хоча я б не сказав навіть, що більш бюджетна, тому що там є і краніки, фідінги купляв дуже багато. А цей краник я один знайшов, десь просто чудом знайшов, купив, поставив, сподіваюсь, він буде працювати. Так, все, проїхали, забули за цей краник, просто гарна штука і, ну, Хто працює з оприскувачами такими, е, досить таки популярна тема, що чим забрати і накачати в себе воду на полі. Так, переходимо далі. Що ми будемо робити? Е, на що ми зупинилися? За те, що набрали ми водички, все під'єднали, карданчик поцепили, все добре, все працює. Зараз, е, з чого починаємо? Для того, щоб нам виставити норму вилива препарату, норму вилива самої об'єму рідини на поле на один гектар, для цього, знову ж таки, потрібна таблиця. Таблицю попросту можна скачати в інтернеті. Ось я знайшов одну табличку, таку, ну, досить таки примітивна. Просто скріншот вам зробив. Ось, бачите, оце нуль три це синій колір самих розпилювачів на... Що там, щось не подобається, так?
Угу.
Та то вже люди самі загуглять, самі подивляться, там під різні розпилювачі є, бувають же ж оранжеві, там червоні, сині, там різні розпилювачі є. В мене знаходяться сині в наявності, тому будемо під них дивитися. Скачав під них табличку, подивився, і тут в цій табличці у нас, е, що ми бачимо? Є графа швидкість. Я хочу ходити при швидкості сім кілометрів за годину. Ну, це судячи з мого опиту, я так, ну, більш комфортно себе почуваю. Е, якщо не рівна там поверхня, ну просто сім кілометрів. Хто хоче більше, ставте більше. Ось, дивимося. І так, нам потрібно сім кілометрів за годину, і нам потрібно, щоб вилив був двісті літрів. Ось, дивимося, двісті два літри, нас це влаштовує. Для цього потрібно тиск. Ось бар, е, тиск три бари потрібно виставити при швидкості сім кілометрів за годину. Що ж для цього зробити? Це ж не просто на холостих обертах виставляється три бари, і ми далі працюємо. Так як на тракторі ем те зе сам ВОМ якби по стандарту п'ятсот сорок обертів в хвилину, але знову ж таки всі розуміють, що коли на холостих, то там нема тих самих п'ятсот сорок обертів, там їх триста чи десь туди, ну, замало. Тому нам потрібно проїхатися зараз, заміряти, ну якби проїхатися на швидкості сім кілометрів за годину і подивитися на тахометрі, які оберти двигуна. І при цих же ж обертах двигуна ми будемо виставляти тиск три бари. Все досить таки просто звучить, сподіваюся за те, що вам, ну, щось було зрозуміло. Е, знову ж таки, зараз покажу, проїдемося, це все швиденьке діло, тому що часу обмаль, потрібно це все швиденько покропити і знову ж таки перечіплятися, цепляти, воно диски стоять. Тому що мені ще потрібно сьогодні на ніч їхати дискувати, тому що завтра дощ. Ну, так, такі справи, такі в нас будні, а таке в нас життя. І так, переходимо, Лікусь в трактор, за мною поїдеш, покажемо зараз людям, як це все...
Давай з тобою телефон просто поїде.
Що, що?
Давай з тобою камера поїде.
Ні, ні, залазь, без...
Там брудно.
Нормально, ну це що брудно, ну давай я тобі протру, господи. Ти що, голубих кровей, а?
Рожеве.
Рожевий? <laughs> Залазь. Так. Для того, щоб кропити, я використовую також ще навігатор, ну це трохи пізніше. Спідометр, я знаю, все, у мене електричний спідометр є. Якщо у вас нема спідометра, то не знаю, викручуйтесь якось самі. Не знаю, з велосипеда там чіпляєте спідометр на колеса, ну це вже таке, це вже ваші справи. Тут я буду трошки егоїстом. Так.
Виїжджаємо зараз на дорогу, щоб більш е, по рівній поверх-, поверхності заміряти нашу швидкість. Що я ще хочу сказати, за те, що е, оприскувач, як говорю, тільки зібрав, ще нічого не перевіряв. Зараз потрібно ще в першу чергу розложити всі крилля і подивитися, чи всі розпилювачі в нас працюють гарно, нормально, не течуть чи не припускають. Ну, це все діло зараз ми зробимо. Все, починається кожен сезон на оприскувачі. Так, я буду кропити на понижений ход, мені тут допоможе табличка для швидкості. Е, так, дивимося, шість і один. Ну, ось о, шість і один кілометрів за годину, третя передача. На пониженому. Так, понижений є, є, черепашечка. Поїхали. І тепер дивись, якусь показую тут сім кілометрів за годину, що було. Зараз. Він досить таки довго реагує. Давай, давай. Ще трохи. Ну, шість і вісім. Ти будеш сьогодні. О, є сім. Ні, ще раз покажи. Бачите, оберти в нас тут майже півтори тисячі. Отак запам'ятаємо, які в нас зараз оберти. Ну, просто можна ручний газ отак і залишити. Зараз я заїжджу до себе в подвір'я і там буду, ну, вже вімкну і виставимо сам тиск. На таких обертах. Так, раз, раз, мене чути. Прийом, лік, лік. Що то? А ну йди сюди. Ти кого там знімаєш? Я тебе довго буду чекати. Сміється вона. Так. Підготовимося. Е, оберти майже півтори тисячі, які потрібно. А, розподільник потрібно перевести в робочий стан. Так, я перевів робочий стан тільки три секції. Оцей розпилювач йде на заливну горловину, я його не вмикаю. Так, тут все є. І зараз вмикаємо і будемо крутити, три бари ловити. Так. Вімкнули. На сусідів усе полетіло. Ну і нічого, так, виставляємо. Так, є контакт, три бари. І так, ось дивимося. Три бари. Все, в нас це діло працює. Все, скидаємо оберти, вони нам більше не потрібні. Фух, я аж спітнів, чесне слово. Так, зараз потрібно розложити крилля і подивитися, знову ж таки, чи ніде не підтікає. Ну, сподіваюся, за те, що все буде добре. Всі працюють, все чудово.
Тут все добре, все працює. Майже, це трохи підкапає і все. Так, все, все працює. Зараз виставляємо рівень води для вісімдесяти соток. Заліємо десь двісті двадцять літрів. Чому двісті двадцять? Тому що, ну, чому двісті двадцять, якщо норма в нас двісті літрів? Та тому що це огород і тут завжди йде більше. І я завжди прихильник того правила за те, що краще нехай залишиться трохи, ніж не вистачить. Фух, все. Вимикаємо, заливаємо. Зараз переїдемо. Покажу, що ми будемо заливати, яким препаратом користуватися. І так, все підготували. Рівень води у нас двісті двадцять літрів. Вон підійди, покажи, будь ласка, там, де поплавочок плаває. Ну, десь так, плюс-мінус двісті двадцять, хоча я не дуже вірю цим міткам. Здається, вони трішки підбрехують, але це все діло таке. Е, так, препарат будемо використовувати конвой від Нертус, наскільки розумію. Це зовсім не реклама, не знаю, заїхав сьогодні, купив, що було. Ну, якби було багато чого, але чомусь вирішив спробувати конвой. Не знаю чому. Сподіваюся за те, що він буде працювати. Норма витрати даного препарату. Ось все. Відкриваємо. У нас інструкція. Пшениця озима і яра, ячмінь озимий, ну все одна дозіровка. У нас нуль чотири, нуль нуль чотири, нуль нуль п'ять на один гектар. Тобто нам потрібно тут п'ятдесят грам на один гектар. Так як у нас тут вісімдесят сотих, то чотириста, ой, сорок грам засипаємо і все, і горя не знаємо. Ох, блін, тут же ще оця пломба, як її достати, а? Ну, от як його здати? Ні-ні-ні, давай я сам, наверное.
Какая разница?
Ох, манікюр не шкода, ні? Да, все, дякую. Потім тільки пальці не облизуй, будь ласка. <laughs>
Я тобі дам.
Так, майже сорок грам, ще трохи додаємо. Так, є. сорок грам є. Ну це ж знову ж таки плюс-мінус. Я використовую максимальну дозировку, тому що, тому що я максимальну дозировку використовую, нехай лучше так. Ну, так ось і без лічки навіть справилися. Так, все добре. Є контакт. Закриваємо. Розмішуємо, отримуємо молочко обезжирене. Щось моя шутками сьогодні не дуже, да?
Угу.
Блін, так і знав, що потрібно Лігу сміху сьогодні подивитися. Так, вдихаємо краще. Так, побільше, на всі легені.
Все нормально, все в нас розчинилося, все добре. Е, і так, тепер викидаємо бутилочку. Потім хтось її прибере. Я навіть знаю хто.
Ти.
Понятно, да, я. Беремо прилипач. Ну, я взяв універсальний альфа-лип. Для таких справ його буде з головою вдосталь. А? Ні, я пломбочку зривав, тут на кришечці є такі зубчики, і вони мені в цьому допомагають, до речі. Лайфхак. Да.
А на тій не мог, не міг так зробити.
Я не подумав. <laughs> Так, судячи з інструкції, у нас потрібно сто мілілітрів на сто літрів води. Так як у нас тут двісті двадцять, тому і двісті двадцять мілілітрів ми зараз сюди зальємо. Так, мірна лінійка. Все, працюємо. Я ж правильно зрозумів, да? Ну да.
Як ти побачиш, скільки залишилось?
Ну дивись, тут літрова, правильно? Ділимо, ось тут мітка була по оце. Оце пів літри. Отак ось половину це вже двісті п'ятдесят.
Це зрозуміло, де ти побачиш, що там залишилось.
Я з внутрішньої частини все дивлюсь.
М-м.
О, все, ось чітко. Ось там пальчик мій, воно бачу. <laughs> Так все працюємо, все гарно. Тут. Ну, в принципі, його можна і більше налити, воно не зашкодить аж ні разу. Але і цього буде достатньо.
Не злипнеться.
Не злипнеться, да, все буде <laughs> добре. Так, тепер перемикаємо секції, вмикаємо розпилювач на цей, на мішалочку. А, і саме головне, я забув же ж, вже все головне закрив. За те, що ми будемо ще додавати сюди карбаміду. Ось карбамід у мене в мідрові, в, в мідрові. Ось карбамід у мене вже в відрові розмішаний. Тут е, доз...
Та він просто грязюку намішав, не вірте.
Дуже смішно. Е, і так, тут у мене дозування йде п'ять кілограмів карбаміду на один гектар. Так як у нас вісімдесят сотих, тому чотири кілограми карбаміду. Е, засипали, розбавили трошки водички, воно, ну, не дуже, воно не дуже розчинилося, але все одно зараз трошки попрацює і воно розчиниться. А, до речі, цікавий факт. Ти знала за те, що коли оце розбавляєш у воді, карбамід, там азотні добрива, то вода дуже сильно охолоджується. Ти в курсі була?
Я, в принципі, не знаю, що таке карбамід.
Ну, ось потрогай його рукою, наскільки холодна вода. І вона вже стоїть, ну, отак, ну, годину, напевно. Вона б вже нагріла.
Може, ти туди льоду накидав.
Дуже смішно. Ні, попробуй, серйозно. Аж пальці німіють, холодна вода.
Угу. Теж не можна облизувати.
Отак? Ну, та не надо, ні. <laughs> Да, так справжні рибаки беруть там пів кілограма карбаміду з собою на рибалочку. У відро з водичечкою.
Я думала, они что-то тепленькое берут, а не холодненькое.
Не, щоб пити оте тепленьке, потрібно його остудити. І вони ложать отак сюди бутилочку, там всі діла, і потім і риба клює краще, і настрій добрий. Так. Опа, переносний холодильник.
Ого!
Ті, нічого страшного. У нас тут є форсуночка.
Так там еще.
Та у нас є форсуночка тут. Все тут добре, Лікусь. Дивимося. Для того, щоб краще це все діло розтворилося. Та щось херня яка, чого воно туди не тече, куди треба? М?
Ну, може, заб'ем.
Кого заб'ємо? Я тебе заб'ю зараз.
Хрен.
У мене другий план є. Ми зараз грибочок зробимо. О! Та я просто геній, та йо-моє, а! Що стосується самої пшенички, як бачите, ось у нас полізли трошки бур'янці. Ну, це тут, можна сказати, бачите, не засіяно, і тут е, сонце попадало, все гарно, все добре для бур'янів. А отут, он, бачите, воно таке маленьке почало вже вилазити. Ну, трохи присутнє, трохи є. Е, тому потрібно кропити, поки нам погодка дає, бо ну, щось відчуваю, якби не сьогодні, то потім не встигну. Ну, а що стосується самого цього городу, то тут, можна сказати, зборна Голландії. Оце весь кусочок, он вдалині, бачите, світлого кольору пшеничка, вона така налита, і воно, як бачите, там, ну так, волнами йде, десь світліше, десь темніше. Ну, тим, клапт, тим клаптиком землі ми володіємо недовго, там другий рік тільки зараз іде. Тому, ну, земля дуже багато чого вирішує. Там ніхто добрив ніколи не кидав, тому потрібно її якось піднімати з колін. Так, отут також все добре. Е, ну, як, більш-менш добре, а там взагалі клас. Отам ось клаптичок, оце по пальцю, як бачите. Там в минулому році були, можна сказати, пари. Е, люцерка була там до цього, але ну, вона була погана, тому я дискував, можна сказати, все літо. Можливо, один укос зібрали, а потім дискували. Так, ну тут також суданка була, ну а там теж суданка, але земля, як бачите, багато чого вирішує. Так, зараз підготовили вже тракторець там, підготовили е, саму суміш, виставили тиск. Виставив на навігаторі я вже ширину тринадцять з половиною метрів, хоч ширина штанги в мене чотирнадцять метрів, але ну, нахльости я беру по пів метра для того, щоб ну, огріхів не було, самі розумієте. І тут ще одне таке питання, вирішив я скористатися моментом і запитати у вас е, такої думки, що ви думаєте стосовно розпилювачів? Е, так як в TikTok там, ну, досить часто мені попадаються такі відео за те, що от поставте собі розпилювачі там.
Екоджет. Ну, я не знаю, Екоджет за те, що там норма внесення препарату можна робити і сімдесят, і сто літрів на гектар. На оцих синеньких тут, ну, саме оптимально це двісті літрів. Та, в принципі, всі препарати пишуть по двісті літрів, ну, на інструкції, ми, розуміється. Але я не знаю, як воно буде реагувати, якщо, ну, ми будемо вносити там по сто літрів на гектар з препаратом, де там, ну, як ви розумієте, в інструкції пишеться там сто п'ятдесят — двісті літрів. Як воно буде сказуватись, не знаю. Тому що бочечка має на чотири гектари вісімсот літрів, ну, з дозіровкою по двісті літрів на гектар. І хотілося б якось побільше її розтягнути, щоб там можна було поїхати і зараз там, ну не знаю, п'ять гектар, шість побризкати. Ну або навіть вісім гектар побризкати е, цим об'ємом. Я не знаю, що воно як скажеться, тому хто з цим сталкився, хто вже там кропив е, таким розходом, скажіть, будь ласка, як воно ефективно чи не ефективно, чи буде тут діло якось працювати з тими форсунками чи ні. Ну, знову ж таки, це не відноситься до е, ґрунтових гербіцидів, там, де потрібно там, триста-чотириста літрів на гектар. Це відноситься тільки до гербіцидів таких е, уже післявсходових. Ти зі мною в тракторі покатайся? Ну чого? Ну трошечки. Кружочок накинеш за мною. Добре? Та ну чого ти? Ну що ж, хлопчики та дівчатка, закінчив я бризкати, кропити пшеничку, все гарно вийшло, як розраховував за те, що двадцять літрів десь плюс-мінус мене залишилося. Цими залишками я там покропив біля ангару, щоб менше там цих, як їх, бур'янців оцих росло, ну самі розумієте. Тобто все гарно, все чудово. І от, от таке ось, от, сподіваюсь, корисне відео для вас було. На цьому я його буду завершувати, а зараз воно тракторця вже перечепив назад до дискової борони. І зараз буду на ніч глядь виїжджати в добрий пульт, дискувати дванадцять гектар. Не знаю, хоча б їх почати. Я не знаю, чи вийде чи ні, тому що ну, волога погода, отут, як говорю, ну мокро тут ходити. Я не знаю, що воно буде. Ну, господар каже, що їдь, все добре. Там подивимося. Тому на цьому все. Всім миру та добра.
Ходить мокро, но на тракторе нет грязи.
Я вже проїхався просто на ньому, нет грязі. Я вже проїхав по асфальту, помив, відбився там чітко. Може, ну я нахер їхати? Ти ще знімаєш? <laughs> Не, надо їхати, надо, все.